Всім привіт! На вулиці вже спека і традиційно всі ми бажаємо відмити подвір'я, різноманітні речі, авто чи велосипед. І найкращим помічником в цій справі стане мінімийка. А бренд два Е все більше і більше захоплює український ринок, надаючи безліч різноманітних і якісних товарів, включно з головним героєм сьогоднішнього відео – мінімийка два Е AquaClean сто п'ятдесят. Та цей пристрій дійсно здатний здивувати в багатьох речах, про що зараз детально поговоримо. Погнали! І почнемо з комплектації, бо, як на мене, це один із головних аргументів, чому треба звернути увагу на цю мінімийку. В масивній, проте не надто важкій коробці ви знайдете саму мийку, фільтр для води, ручку для бухти з шлангом, пістолет та подовжувач до нього, піноутворювач, щітку з рухомим елементом всередині, щітку для коліс і два сопла, про які поговоримо трохи згодом. Ну і крім всього цього вище сказаного, ви ще й отримаєте вбудований восьмиметровий шланг та голку для очистки сопла. Тому, купуючи два Е AquaClean, ви отримаєте дійсно безліч корисних насадок для різноманітних задач. Крім комплекту, може вас здивувати і зовнішній вигляд пристрою. Його маса і габарити дозволять комфортно переносити мийку по подвір'ю, а вбудовані колеса та телескопічна ручка ще більше спростять транспортування пристрою. І одна важлива особливість – бухта для восьмиметрового шлангу, якого з запасом вистачить для мийки будь-чого необхідного. А потім, приєднавши спеціальну ручку до бухти, швидко можна все закрутити для завершення роботи. До того ж, на корпусі є багато місць для зберігання різноманітних насадок, ремінець для кріплення п'ятиметрового кабелю живлення, а зверху знаходиться місце для приєднання фільтру для води, і саме до нього приєднується садовий шланг. Та обов'язково треба впевнитись, що подається вода з тиском мінімум один бар для правильної роботи мийки. І ще один важливий момент. Міні-мийка має потужність дві тисячі ват, тому не рекомендується його живити від малопотужних зарядних станцій. Це може призвести до неправильної роботи мийки та виходу з ладу самої зарядної станції. Перед вмиканням під'єднуємо пістолет до шлангу. Далі подовжувач, до якого ви і під'єднуєте всі насадки, що фіксуються спеціальною кнопкою. Так, це швидкоз'ємний механізм, який зекономить час на заміні насадок. І вже після всього цього можна вмикати мийку. Переводимо перемикач в положення увімкнуто. Мийка закачає в систему воду і можете переходити до самого процесу. Звичайним соплом можна збити пил з авто, намочити його перед тим, як під'єднаєте піноутворювач. А ось сам піноутворювач має ємність для миючого засобу об'ємом п'ятсот п'ятдесят мілілітрів та спеціальний перемикач, що регулює інтенсивність піни. Також на піноутворювачі можна повертати сопло для зміни куту подачі піни. Турбосопло може регулювати потужність подачі води, закриваючи чи відкриваючи отвір. І завдяки цій насадці можна відмити складні забруднення на різноманітних поверхнях. Та насправді для видалення дуже складних забруднень варто використати Щітку з рухомим елементом всередині. Він приводиться в дію механічно завдяки воді, і вона дозволить з легкістю видалити складні забруднення на плитці, бетоні, асфальту та витривалих поверхнях. Варто зазначити, що нею мити авто не рекомендується. Жорстка щітка здатна пошкодити пластик чи лакофарбове покриття, тому вона підійде саме для миття непримхливих поверхонь. Ну і щітка для колес – це справжнє спасіння, особливо коли ви змінили гальмівні колодки, та після них всі диски знаходяться в неприємному графітовому пилу. До речі, варто пам'ятати, що максимальна температура води, яка подається в мийку, не повинна перевищувати сорок градусів, та сама мийка має механізми захисту від перегріву, що убереже пристрій від виходу з ладу. Продуктивність мийки складає триста тридцять літрів на годину, а максимум якого вона може досягти чотириста п'ятдесят літрів на годину, чого буде достатньо для відмивання навіть складних забруднень. Тож мінімийка два Е AquaClean сто п'ятдесят – це чудовий інструмент, який гарно доповнить приватний будинок. Вона може зекономити вам час та кошти, які ви могли би витратити на мийку самообслуговування. Та вона чудово підійде для миття різноманітних поверхонь. Мийка авто, човна, велосипеда чи будівель, терас чи фасадів. Все це можна зробити простіше разом з два Е. Вибирайте свою мінімийку на сайті АЛЛО. А вам дякую за перегляд. Бувайте!